15 червня з робочим візитом на Кременчуччині перебував заступник голови облдержадміністрації Олександр Миколайович Коваль. Він взяв участь у засіданні колегії райдержадміністрації, яку провів голова райдержадміністрації Юрій Нагорний. Окрім членів колегії, на засідання прибули начальники управлінь, відділів, служб райдержадміністрації, керівники районних установ, підприємств, організацій, агроформувань, сільські голови, фахівці із соціальної роботи Кременчуцького районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, представники засобів масової інформації. Про завдання органів виконавчої влади та місцевого самоврядування Кременчуцького району щодо реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича, спрямованих на поліпшення добробуту населення, доповів начальник управління праці та соціального захисту населення Віктор Миколайович Приходько.
Цього року на засіданні Кабінету міністрів України президент України Віктор Янукович окреслив чотири стратегічних напрямки соціальних реформ, що мають реалізовуватися в нашій державі. Одним із основних стратегічних напрямків, закладених в соціальній ініціативі президента, це адресність допомоги для тих категорій населення, які потребують першочергової підтримки: пенсіонерів, сімей з дітьми, інвалідів, дітей-інвалідів, інвалідів з дитинства. А саме, що буде проводитися управлінням праці в 2012 році. Це будуть підвищуватися державні соціальні допомоги при народженні дитини. Крім того, збільшиться розмір допомоги по догляду за дитиною для малозабезпечених сімей на 130 гривень. Хочу відмітити, що вперше, згідно соціальних ініціатив президента, сім'ї, в яких виховується двоє та більше дітей, та батьки отримують мінімальну заробітну плату, набудуть право на призначення соціальної допомоги. Збільшиться рівень забезпечення прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. На сьогоднішній день вже ми провели виплати на суму близько 8,5 мільйонів гривень. Для порівняння, в нас заплановано в цьому році по кошторисним призначенням виплата соціальних допомог в сумі 20 мільйонів 793 гривні. Порівняно з минулим роком вона в нас збільшилася на 2 мільйони 327 тисяч 736 гривень.
Віктор Приходько зупинився і на інших аспектах реалізації соціальних ініціатив президента в районі. Головний лікар Центральної районної лікарні Марія Володимирівна Ігнатчук, зокрема, сказала:
Медичні працівники прикладають свої зусилля для втілення в життя ініціатив президента стосовно питань охорони здоров'я. Особлива увага приділяється окремим контингентам населення – це ветерани війни, чорнобильці, інваліди, вагітні, діти та інші.
За 5 місяців цього року стаціонарне лікування отримали всі бажаючі ветерани, це 240 чоловік, в тому числі 139 в умовах відділення Центральної районної лікарні, 101 в госпіталях міста Кременчука та Полтави, а також Українського медико-соціального центру для інвалідів війни, 54 ветерани в умовах денного мобільного стаціонару госпіталю для інвалідів війни. Послуги із зубопротезування отримали 21 ветеран, 5 учасник бойових дій, направлені на санаторно-курортне лікування. По результатах комплексного огляду у 2012 році амбулаторно оздоровлено 163 особи, що постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській електростанції. Стаціонарно 27 осіб, санаторно-курортне лікування 8, 6 осіб проліковано в Кременчуцькому госпіталі інвалідів війни. Вони також забезпечені медикаментами на суму 3,6 тисячі гривень, проведено безоплатне зубне протезування на суму 3,3 тисячі гривень. Інваліди першої та другої груп по загальному захворюванню безвідмовно забезпечуються лікарськими засобами на пільгових умовах. За 5 місяців 2012 року на ці цілі використано 8,6 тисячі гривень. Діти перших років життя на суму 7,6 тисячі гривень отримали безкоштовне дитяче харчування. З метою зміцнення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я лише в цьому році в районній лікарні виконано капітальний ремонт кабінету флюорографічного дослідження на суму 59 тисяч гривень. Продовжуються роботи самого складного, болючого роками питання – це капітального ремонту хірургічного відділення. На сьогодні завершено ремонт флюорографічного кабінету і встановлено сучасне обладнання, цифровий флюорограф вартістю 470 тисяч гривень. І зараз в даний момент проходять його перші опробування, виконуються перші знімки. За минулий рік придбано на 2 мільйони 200 тисяч обладнання, яке вкрай необхідно нашому закладу. Адже останні 20-25 років не поновлювався парк обладнань Кременчуцької центральної районної лікарні. Минулому році завдяки спільній співпраці, взаєморозуміння, командному підходу районної адміністрації, районної ради, адміністрації і всіх медичних працівників районної лікарні ми зуміли придбати рентгенологічний апарат на 3 робочих місця сучасний, лапароскопічну стійку, таку бажано з гістероскопом, і вже почались виконуватись операції без розрізу. На стадії надходження до нас обладнання лабораторне вартістю 500 тисяч гривень, обладнання ендоскопічне вартістю 200 тисяч гривень і меблі медичні частково, які поповнять, замінять зношені уже ліжка, матраци, тумбочки та інше.
З даного питання також виступили директор Кременчуцького районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Олена Гаєвська, начальник відділу організації працевлаштування населення Кременчуцького міськрайонного центру зайнятості Наталія Старостіна, керуюча філії міського відділення номер 62 міста Кременчук Ощадбанк Наталія Скляр, начальник служби у справах дітей Людмила Мулиндіна та інші. Підсумував питання соціальної політики, окресливши стан виконання заходів, спрямованих на поліпшення добробуту населення Полтавщини, заступник голови облдержадміністрації Олександр Коваль. Він зазначив.
Шановні друзі, дійсно, комплекс соціальних ініціатив, він різноплановий, він стосується різних верств населення. Це і по реалізації пільг, а їх на сьогоднішній день пільги в Полтавській області отримують 33% населення, отримують пільги. Це надзвичайно велика категорія людей, які також повинні відчути турботу про них держави. Ми надзвичайно недопрацьовуємо в плані роз'яснювальної роботи. У нас в пам'яті ще недалекі часи, коли прилітав літак, і його зустрічав прем'єр-міністр, і 3 ящика ліків отримували. Але про це гомоніли всі, всі софіти були включені, про це тільки розповідали про героїчні подвиги. Коли заявлялося, що вчасно виплачена пенсія, це вже як героїчний подвиг був надзвичайної ваги. Ми з вами робимо значний обсяг роботи, великий обсяг роботи в спокійному режимі, так і повинно бути, системно і спокійно. Але про це також слід розказувати. Тут не потрібно скромнічати. Ну от дивіться, які глобальні заходи здійснені протягом останнього часу. В травні місяці зроблено надзвичайно великий перерахунок пенсій. Дійсно системно попрацювали органи пенсійного фонду, не відволікаючи людей в абсолютно автоматичному режимі. Вони там сутками сиділи, але про це ніхто більше не знав. Вони зробили надзвичайно масовий великий перерахунок пенсії, про що вів розмову і в соціальних ініціативах президент України. Це підвищення розміру пенсії, оптимізація по відношенню, осучаснення по відношенню до 2007 року заробітної плати, який фактично показав, диференційовано проведена ця виплата тим людям, які раніше вийшли на пенсію, яких воно було фактично усереднено. Глобальність цього для Полтавської області 60 мільйонів додаткових коштів. Тут і держава допомогла, і збір коштів у нас в Полтавській області.
Отримали цю пенсію 100 гривень 66% всіх пенсіонерів, а 5,6% отримала від 300 і вище. Тобто це диференційовано було, це те, що ми завжди казали. Ті люди, які внесли свій вклад, які довго працювали, вони повинні відчути справедливість, а не усереднення цієї пенсії. У нас є впевненість, що ми повністю виконаємо поставлені перед собою плани і завдання.
На колегії підбито підсумки проведення двомісячника благоустрою, чистоти та озеленення в населених пунктах району. З інформацією виступив начальник відділу житлово-комунального господарства Олександр Арішин.
В рамках цієї акції з 2 квітня по 31 травня поточного року, по 30 травня та Дня довкілля 21.04.2012 року взяло участь 73 населених пункти району. В ході було ліквідовано 547 несанкціонованих сміттєзвалищ, що складає близько 7 тисяч кубічних метрів твердих побутових відходів. Упорядковано 9 парків, 12 скверів, 34 дитячих, 62 спортивних та 17 господарських майданчиків, а також 158 кладовищ, 37 братських могил, 3 меморіальних комплекси, 49 місць почесних поховань. Створено 2 парки площею 1,5 гектари. Було посаджено 5820 дерев, близько 1900 кущів, 2020 метрів квадратних розбито квітників та 2200 метрів квадратних газонів. Також було впорядковано 125,5 тисяч метрів квадратних вулиць та доріг населених пунктів району, 23 тисячі метрів квадратних тротуарів, 156 зупинок громадського транспорту, очищено від сміття 28,5 тисяч метрів квадратних берегів водойм. На ці заходи витрачено 97,7 тисяч гривень, з них 33,6 тисяч гривень бюджетних та 64,1 тисяч гривень позабюджетних коштів. Участь в акції прийняло близько 22 200 осіб.
Визначено переможців за підсумками проведення в районі щорічної акції «За чисте довкілля» в номінаціях «Кращий населений пункт», «Кращий загальноосвітній заклад», «Кращий заклад культури», «Кращий медичний заклад». Грамотами райдержадміністрації відзначено територіальні громади Пришибської, Піщанської, Білецьківської сільських рад та ряд трудових колективів галузі освіти, культури та медицини. Перебуваючи з робочим візитом, Олександр Коваль провів особистий прийом мешканців району та провів прес-конференцію з представниками засобів масової інформації з соціальних питань.